Фу, є ноти в парфумах, які я просто терпіти не можу. Ви бачите сьогодні зі мною у кадрі Власія, а це значить, що ми будемо розмовляти про всілякі смердючки. Залишайтесь зі мною до кінця, буде невимовно цікаво, власне, як завжди. Бо ви на каналі Неролі Пачулі, мене звати Катерина, і я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Ну і перша нота, яку я просто терпіти не можу, це в нас, звичайно, ваніль. Якщо ви періодично заходите на мій канал, то у будь-якому відео, мабуть, у кожному відео тим чи іншим чином спливає ваніль, і я кожен раз фукаю, бекаю, кажу, яке це гівно. Ось давайте поговоримо про парфумку, яка в нас просто навколо ванілі створена. Це в нас один з моїх найулюбленіших брендів, нішевих так точно, The Merchant of Venice і парфум La Fenice, присвячений театру у Венеції. Так, цей парфум у нас, цей бренд у нас, в принципі, позиціонується як венеціанська ніша, а не навіть не італійська, ось суто про Венецію. Гаразд, хто я така, власне, щоб сперечатися. Ось, цей парфум у нас суто про ваніль. Він пахне ваніллю, я її вирізняю, я її відчуваю, і вона мені дуже-дуже-дуже сильно подобається у цьому парфумі. Бо ваніль для мене дуже загадкова нота, як не дивно. Інколи вона мені подобається, але це винятки, винятки абсолютні. Найчастіше це моє парфумерне жахіття, страхіття, і приберіть це негайно від мене. Якщо я в парфумах починаю відчувати, вирізняти ваніль, то яким би гарним не було все інше, так, початок, середина, кінець, співвідношення нот, бренд, нічого не важливо. Якщо я відчуваю ваніль, то все, до свідулі, повз мене, до побачення. Дякую, що зайшли, більше не приходьте. Ось таке в мене відношення до ванілей. Але що тут накалатали, я взагалі не уявляю. Я не розумію, чому мені певні ванілі, хоч навіть і у якості винятку, подобаються, але більшість ванілей мені не подобається. Я намагалася це питання дослідити. Я дивилася піраміди, я їх рознюхувала, я не можу винайти оцього секрету. Не можу його зрозуміти, чому одні ванілі красиві, неймовірно прекрасні, а інші в більшості своїй фу, бе, і заберіть це негайно від мене. Коротше, це в нас ванільна доглядова ніжність. Я більше не знаю, що сказати. Я додавала її у підбірку просто шикарнючих парфумів. Ось по цій підказці можете піти подивитися.
Там просто найкращі, найкращі з найкращих парфумів для шикарної жінки, як на мене. Ну, на той час, коли я це знімала. Наразі, звичайно, у мене додалися ще шикарнючі парфуми, але, в принципі, та підбірка актуальна досі, і парфуми ті досі шикарні, і я жодного слова свого звідти не забираю. Тож, якщо вам цікава підбірка шикарних парфумів для шикарної жінки, щоб підкреслити свою шикарність, щоб відчути себе шикарною, то ось, будь ласка, відео, я вас запрошую до перегляду. Тож, коротше, зрозуміло, ненавиджу ваніль, обожнюю La Fenice від Merchant of Venice. Поїхали далі. І наступна нота, яку я терпіти не можу, це в нас чорний перець. Я більш-менш нормально відношуся до різних спецій, кардамонів, куминів, тмінів, чого завгодно у парфумах. Це не є улюбленим моїм напрямком, так, оці спецієві парфуми. Але якщо я відчуваю чорний перець, все, хана, до побачення просто. В мене починає свербіти, носоглотка починає волати, сполосни мене, <laughs> щось таке, я не знаю. Ну це просто я ненавиджу чорний перець у парфумах. Але у нас тут відео про винятки. І це в нас Rose de Petra. Ну, сказати, що це невимовна краса, це нічого не сказати. Парфум про троянду і чорний перець. Все. Троянду червону, стиглу таку, але не болгарську, не помадну, не задушливу, а таку зрілу, знаєте, зрілу троянду з такими гострими шипами, так? І ці шипи підкреслює оцей чорний перець. Ну, це просто невимовна краса, це просто невимовна краса. І зроблено так по-нішевому, це ніколи не скажеш, що зробив якийсь люксовий брендик, тим паче якийсь, знаєте, посередній. Ні, це звучання нішеве, але дуже, ну, типу, зрозуміле. Якщо ви любите троянду, якщо ви любите чорний перець, навіть якщо не любите, я ось не люблю, я обожнюю ноту троянди, але я терпіти не можу ноту чорного перця. Але це поєднання, воно якесь магічне. Я не розумію, як вони це зробили. Ось цей перець підкреслює, знаєте, ось таку красу, але в шипах. Знаєте, бляха, це просто шикардосний шикардос. Стефан Умберт Лука також є одним з моїх найулюбленіших нішевих брендів. Ой, коштує якихось кінських грошей, наче в мене були б вже всі лінійки всіх цих парфумів. Я вам кажу, невимовна краса, красивезна, дуже якісні збірки, дуже якісні компоненти вони використовують, вочевидь, бо інакше б воно так не звучало. Це дуже гармонійно скомбіновано, сконструйовано, жодна нота не випирає, одна нота підкреслює іншу. Вона грається, вона мерехтить, вона змінюється. Це глибока парфумка, це цікава парфумка, це Я обожнюю цей бренд, я обожнюю Rose de Petra, і вам раджу спробувати від Левантики також почати його обожнювати. Але на ваш страх і ризик, бо закохаєтесь, а вони, ну, типу, не дешеві. Так, наше з вами спільне захоплення, воно, в принципі, не дешеве, але є <laughs> певні межі. Ось інколи в деяких лінійках оцей Стефан Умберт Лука, і хай йому грець, виходить просто кудись взлітає в стратосферу зі своїми парфумами. Але вони, ну бляха, ну вони коштують кожної копійки. Наосліп я зазвичай нічого не рекомендую купувати. Це також, звичайно, що наосліп не треба брати. Якщо ви не така скажена людина, як я, а я скажена, ну, ви знаєте. Якщо не знаєте, то залишайтесь, підписуйтесь, скоро, <laughs> скоро дізнаєтесь, що я трошки ху-ху. Ось в плані купівель наосліп дорогих парфумів. Тож, коротше, дуже раджу вам з цим парфумом познайомитися, дуже раджу вам його полюбити, особливо, якщо ви любите троянди і чорні перці, то вам просто цей парфум лікар має прописати. Ви розумієте? А лікар-катрунічка вам якби натякає, що спробувати точно треба. Якщо знайомі з цим парфумом, будь ласка, поділіться враженням і взагалі розкажіть, що ви думаєте про бренд Стефан Умберт Лука, що вам подобається, що не подобається. В них є лінійка ось цих от змійок, дуже популярні там з манго, з чимось ще, не знаю, в мене є тільки біла. Ми, до речі, розпаковували її зі спонсорами у цьому відео, тож, якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете мене підтримати, підтримати мене особисто, так, і мій канал, заохотити мене робити ще більше відео, ще краще, ще цікавіше, витрачати <laughs> ще більше часу просто, то долучайтесь до спонсорів. Я буду вам невимовно вдячна і, ну, не тільки на словах, вочевидь, так, бо в мене є цілий плейліст для спонсорів. Подивіться, там вже більше 30 відео, і зупинятися я не планую. Буду вам дуже сильно вдячна, і поїхали до наступної парфумочки. І наступна нота, яку я недолюблюю. Не так, щоб мене прямо нудило, коли я її відчуваю, але найчастіше, коли вона мені відчутна і виокремлюється в якомусь ароматі, то цей аромат уносить мене кудись в ретро-звучання, бо нота конвалії для мене асоціюється з одеколонами ось тих минулих часів, якийсь ландиш серебристий, оце все таке. Коротше, я не дуже полюбляю ноту ландишу. Я не маю нічого проти, коли вона, в принципі, присутня у піраміді, я не напружуюсь частіше за все з цього приводу. Але якщо, я ж кажу, я її починаю відчувати якось окремо, то все, мені не подобається, я не хочу пахнути бабкою. Так? Для мене бабка – це не альдегіди, це конвалії. І ось цей парфум, назву якого я не хочу вимовляти, бо я не можу. Ось, будь ласочка, вона вам зараз тут пропишеться.
І хоча тут написано жасмін і бузок, це в нас парфум суто про конвалію. І яку ж красивезну! Я вам не можу передати. По-перше, подивіться на цей просто, на цю манюнічку, маціпунічку. Ну, мені здається, вона, в принципі, виглядає якось ретро, якось не дуже сучасно. Не знаю, мені здається, такі флакошики робили там 30 років тому. <laughs> Ось, щось таке. Але оця манюсічка, це 30 міліків в мене, вона така тендітна, вона така, ну, бляха, я обожнюю цей парфум і цей флакончик, мені так приємно його бачити і тримати у себе на полицях. Хоча, я ж кажу, це для мене про зелену конвалію. Тут якась диня, якийсь ананас, це додає трошки свіжості. Ось це змішується якось з зелениною і надає свіжості, окремо не дині, не ананасу мені тут нема. З цікавого ще база. Персик і нектарин. Коли ви взагалі бачили подібне у базі? Як на мене, так, у базі трохи зафруктовлюється, не знаю, як це сказати, так? Парфум дуже цікавий, дуже незвичне звучання, дуже красива конвалія, зелено-фруктова, але все ж таки це конвалія. Спочатку конвалія і все навколо конвалії. Білі квіти абстрактні, фрукти, але конвалія звучить з перших нот до останніх, трошки видозмінюється, парфум грає. Ну, на весну я буду ще про нього неодноразово розказувати. Я вам кажу, бо це, ну, моє відкриття, моє здивування, і мені дуже сильно хочеться ще познайомитися з іншими парфумами цього бренду. Бренд цікавий, бренд незвичний. Це їх перший парфум у мене в колекції, і мені щось підказує, що не останній, бо дуже-дуже сильно красиво і оформлення, і флакончики дуже гарні, і парфум. Сам мені цей просто запав у серденько, незважаючи на те, що це конвалія. Бо я його коли купувала, на осліп, звичайно, бачила конвалію, але я ж кажу, вона мене, в принципі, у піраміді ніколи не напрягає. Але то, що це буде парфум суто про конвалію, ну, якось я була здивована, вражена з перших секунд, не дуже приємно, але потім, коли рознюхала, коли він розійшовся, коли я його зрозуміла, я просто закохалася. Парфум про конвалію, яку я не люблю, але парфум обожнюю. До речі, розкажіть мені, які ваші парфумерні фу. Що ви не любите, які ви ноти не любите, чи які поєднання нот не любите, які побоюєтесь, так? І ще мені дуже цікаво, назвіть якогось представника ось цього вашого парфумерного жаху чи вашої такої парфумерної неприязні, так, якщо можна так сказати. Давайте діліться, нам всім буде дуже сильно цікаво. А ми поїхали далі.
І далі ми поговоримо про те, що я не люблю навіть більше, ніж ваніль, мабуть. Хоча десь приблизно на рівні. Ця нота не дуже часто зустрічається у парфумах, принаймні не так часто, як ваніль, але все ж таки вона є, вона існує. І ми зараз саме поговоримо про животіну, про тваринні ноти, про ось таке тваринне звучання. Якщо ви дивились відео ось це про мої парфумерні жахи, а всі підказочки будуть в інфобоксі, посиланнячка, і отут в куточку вам вилізе посиланнячко. Якщо цікаво послухати про мої прям жахи, то, будь ласка, переходьте. Я там розповідала про Палому Пікассо, і це просто моє жахіття-страхіття. Я вам не можу передати, ну, точніше, я передала <laughs> це у тому відео. У словах я не стримувалась, так що, якщо ви дуже любите цей парфум, то краще то відео не вмикати. Животіну я не люблю, вона мені смердить, ну, типу, животіною, так, оце тваринністю. Ну, нема жодного парфуму з животіною, яка би мені подобалась, окрім Амуаж Фігмент чоловічий. Бляха, як це просто, це суто секс. Як це звучить на чоловіках, у мене просто труси злітають одразу на стелю. Вони просто в мене спідниця задирається догори дригом, так, і, ну, коротше, я не буду <laughs> розповідати про всі свої фізіологічні і <laughs> одягові моменти, так, які зі мною трапляються, коли я чую це на чоловіку. Бляха, це я не знаю, я просто не знаю, як це вимовити. Чоловіки, я знаю, що ви мене дивитесь. В мене 7% чоловічої аудиторії. Я вам дуже рада завжди, і особливе задоволення для мене бачити ваші коментарі. Напишіть в коментарях, чи знайомі ви взагалі з брендом Amouage і з чоловічим фігментом. Чим це пахне? Це пахне дикою твариною, величезним якимось вовком. Якимось, знаєте, оці лютововки з «Гри престолів». Ось вони мають пахнути так. Причому ця животіна жила в лісі, і ось вона вийшла. Знаєте, можливо, ви були знайомі колись, ви її маленьким цуценятком пам'ятаєте, таким, який пах ще маминим молочком, а потім він виріс, так, і втік до лісу жити. Так? Він там одичав, є таке слово, здичав, ну, коротше, став диким, необузданим, таким свирепим, таким сильним. І одного разу ви зустрілися на галявинці, так, біля лісу. І ось він вийшов з лісу, ця просто животіна, яка пахне силою, яка пахне певною агресивністю, пахне лідером, пахне, ну, я не знаю, як це сказати, просто пахне хижаком і хазяїном цієї стаї. Ось так це пахне. У мене є ще жіночий фігмент, і ось якщо їх вдягати в парі, то ви просто будете отією німфою, яка живе в лісі на галявині, І йдете поряд рука об руку з цією твариною хижою, так, яка з усіма іншими хижа і небезпечна. А з вами вона ніжна, турботлива і звірюга, яка просто порве кожного заради вас. І ось ваші ось ці аромати змішуються, і це просто, ну так і було можна створити, я не знаю як. Я не знаю, як це можна було створити, таку розкіш, таке поєднання. Ну, наразі ми не про жіночий фігмент, колись я про нього розповім також. Наразі ми про чоловічий, який просто сповнений цією хижістю, чоловічою сексуальністю, силою, мощю якоюсь потужною, знаєте, такою енергією. Ось такий цей парфум. Чоловіки, будь ласка, мікропшик на потилицю і розтерти зап'ястками. Щоб це був просто натяк на хижість, натяк на силу, а не облитися з ніг до голови, щоб по ліктям текло і смерділо бродячою псиною, яка з кущів вистрибнула тільки що, ви розумієте? Мікропшик, мікронамаз, натяк просто, щоб жінки навіть не розуміли, чого їх до вас так тягне. А це через ту силу і енергію, яка просто манить всіх жінок, ну, завжди, так? Ну, це факт. Сила чоловіча, мужність, так, це те, що приваблює завжди. В принципі, на жінках я також бачу цей парфум. Чому ні? Жінки бувають різні, жінки бувають абсолютно сильніші за чоловіків і морально, і навіть фізично, ну, це факт, так? І це не для того, щоб підкреслити свою мужність, а можливо більше для того, щоб підкреслити свою хижість, знаєте, непокірність. Ось, мабуть, на жінці я бачу ось в таких випадках цей парфум. Так, також мікронамазом і розтерти зап'ястками, щоб ви не смерділи бродячою псиною, а все ж таки був натяк на силу, так, і на хижість, певне бунтарство якесь, так. Парфум знятий 100 мільйонів років тому, коштує якихось шалених грошей, я його ледве знайшла, в мене в тестері, але це старючий тестер, який ще з кришками йшов. Ну, коротше, парфум про хижість, про животіну, про тваринність, про силу, про мужність, про наглість в якомусь сенсі, невимовна краса, невимовна сексуальність. Боже, я зараз оце про нього розповідаю, камеру на стоп поставлю і піду труси міняти. Поїхали далі.
Ну і наступна нота, яка мене лякає. Я не можу сказати, що я прям її ненавиджу, вона також зустрічається доволі таки часто. Так само часто, в принципі, як і ваніль. Так? Ну, так само часто, як і конвалія. Ми бачимо, ми чуємо, ми купуємо дуже багато парфумів з нотою уда. І останнім часом уд почав мені тупо какашити. Я відчуваю навоз, я відчуваю гівно, ось, ну ось як воно є. Чи коняче гівнеце таке, знаєте, тепленьке, яке ще парує, чи коров'ячу таку ліпьоху, яка там довго пролежала в кущах, чи ще якісь різновиди гівна. Я не розумію, я його рознюхала, оце гівно уд, вперше, мабуть. Один із перших парфумів це був Манго Уд від Гріті, і все. І все, іначе мені щось зламалось, ви розумієте? Тепер, ну, не можу сказати, що будь-який парфум, де є уд, але багато парфумів, де є уд, я відчуваю какахи. Ось як пороблено, ви розумієте, як хтось просто наврочив. Сказав: Катруню, все, ти мені не подобаєшся, тепер всі парфуми з удом тобі будуть смердіти гівном. Амінь. Коротше, я, ну, бляха, я не знаю, щось, ну, у мене інколи буває, знаєте, ну, як інколи, доволі часто у мене буває так, що змінюються смаки, що щось, що я не чула раніше, я починаю чути, не розуміла, починаю розуміти, не подобалось, починаю подобатися, чи навпаки. Ось наразі в мене період какашечного уда. І це я тримаю в руках, як ви вже зрозуміли, виняток з цього гівняного <laughs> правила. Перше слово, я не знаю, як це буде вимовлятися, але це щось про вишивку у нас, так, про embroidery. Коротше, ви зрозуміли, прочитайте, ось вам назва, ось вам піраміда. Яка це, бляха, красива деревина. І ось тут парфум суто про деревину, навколо деревини, ось якось цей на нас про ваніль, це в нас про деревину, про різноманітну, і в тому числі про уд, який я тут вирізняю і який я тут відчуваю. Заявлена троянда, заявлені пачулі, якась сіра амбра, щось тут заявлено, але я тут відчуваю суто купу різноманітної деревини. Темний уд смолистий, світлий якийсь, тут нема сандалу, але він мені є. Всі різноманітні види деревини, які ви можете уявити, тут присутні. Але парфум округлий, парфум м'який, парфум огортуючий, парфум гладенький, такий, знаєте, зроблений максимально округло, максимально гармонійно, жодна нота тут не випирає, жодна нота не волає, тим паче гівном, як ви вже зрозуміли.
Це моя любовна любов. Ця лінійка повністю у Yves Saint Laurent вже знята. Звичайно, нафіга нам тримати в своїй колекції такі неймовірні парфуми, коли можна всіляке гівно робити, так, коли можна ну, брати щось, переформульовувати, спрощувати, здешевлювати. Навіщо нам тримати отаке в колекціях? Ну, нафіга взагалі нікому воно не потрібно. Мені потрібно просто. Я його купувала, коли воно вже було зняте, коли воно вже коштувало дохіріща, і не жалкую жодної копійки потраченої, бо стільки задоволення, скільки мені приносить цей парфум, ну, не так, що мало, звичайно, в моїй колекції, але не кожен, далеко не кожен парфум, знаєте, мав би бути 100% в моїй колекції. У мене 300 банок, так, і певних парфумів, якщо б не було в моїй колекції, я б навіть про них, знаєте, і не жалкувала. Але це просто моя любовна любов. Про деревину в кращих сенсах цього слова. Нема нічого тут ані маскулінного, ані жіночного, абсолютно повний унісекс, звучить дуже дорого, звучить дуже якісно, стримано, в якомусь сенсі інтелігентно, парфумерно, нішево, але не складно в тому плані, що, знаєте, є парфуми не для всіх. Є парфуми для тих, кому вже все набридло і хочеться чогось едакого, чогось з подвиподвертом. Цей парфум цікавий, цей парфум глибокий, але назвати його прям з подвиподвертом неможливо. Хоча нічого подібного я не чула. Настільки прекрасної, настільки різноманітної деревини я тут не знаю. Ось і все. Ось вам уд, який просто мене полонив, мене закохав, і моя любовна любов, моя любовна обсесія, і обожнюю його, просто обожнюю. Напишіть, чи знайомі ви з цією лінійкою, чи щось спробували з неї, чи щось хочете, чи плачете з того, що щось знято, все мені розповідайте. Ну і, власне, що, давайте задонатимо на армію, давайте будемо бубочками, ви і так в мене бубочки, в мене найкраща аудиторія. Дуже дякую вам за лайк, який ви тільки що поставили і не забули. Дуже дякую за те, що ви обов'язково напишете коментар. Напишіть, будь ласка, коментар, це дуже сильно допомагає тримати в тонусі блогера мене, блогерицю вашу тримає в тонусі ваші коментарі. Це говорить мені про те, що вам цікаво те, що я роблю. Це, в свою чергу, мотивує мене робити далі. Підписуйтесь, я бачу кожного підписавшогося. Ви розумієте, це для мене просто суто свято. Суто свято. Зрозуміли? Все. Слава Україні!